Роковеє колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається. Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, тещі й зяті, тут на масляну, веселімся всі.
Вітаю, друзі! В себе на каналі. Під'їжджаємо до нашої бази. І зараз все по порядку, чим ми тут, що ми зробили, що будемо робити. Заходимо разом з вами. Хлопці віють соняшник. Ще раз з вами з усіма привітаюсь. Ну, наша задача зараз зайти. Вчора на новій почті забрали шнек, я вже показував його. Ось тут він лежав, ми його відправляли. Тепер треба подивитися і показати вам, як його відремонтували. Ну і якщо вам сподобається такий ремонт, залишу номер телефона людей, до яких ми звертаємося, які нам телефонують. Також вони реставрацію роблять і можуть виготовити новий шнек. Так, заходимо. Заходимо, йдемо, дивимося. Сергій Петрович зняв колесо, напелюжив тут. Доброго дня. Де він там побіг? Сіра, а це ти ставиш чи знімаєш? А, а той. Чи ще оставляєш, друзі, підроблені трошки ці? Чи ще поїзди? Ну да. А, сезон ще поїздить, не будемо міняти. Чи ти його обдивився, в принципі, нормальний, да? Ближче. Так, а ну пішли, покажемо шнек. Саме головне, що мені треба показати. І самому ж подивитися. А ну прибери оцю. Дивлюсь, балансували його, да?
Ну да, ми що там всі.
А ну крутний.
А ну давай я так стану. Отак ми зараз його. Все не останавливається в одному місці, нічого, да? Рівненький. Саме головне, оці не виляють, а ну ще крутний. Не потягнуло його нікуди, Сергій?
Ну, трошки він є. Він такий був це.
А, ну то ще й подшипник трошки, да, там ще.
Да, да, да. Той стоїть нормально. Так,
А ну. А понаварювали де було, да, Сергій?
ну да.
Тобі взагалі таке, Юрій, Юрій Іванович, а ну, ваше заключення, як старого, опитного.
Робитиме.
Робитиме, тобі б такий сподобався? Так це Сергій новий чи наш реставрований? Я не... Ну, шліцева твоя, да? І стає, дивлюсь, ну, нормально, да? Нема такого ні отката, нічого. Ну, ти знаєш, а що це вони, Сергій, як ти думаєш, що це зробили? Це наплавка чи така якби насадка якась нова?
Та ні, це вони метал на, на, на
Прям, ну я таке не бачив. А ти бачив таке? Ну, раніше ж так не робили, не реставрували.
Ну, вместо. Та ну напайки ж такої немає, вони.
Ні, це не напайка, це так як виток шини наварено, да, щоб не стиралось. І по всьому ж, да, виходить, дивлюсь такий. Отут трошки, та ні, везде ж. Хоч з цим вроді би вгадали, да? Нормально вроді. Ні, не, хорошо зробили, покрашено і наплавочка. Я кажу чесно, перший раз бачу таку наплавку.
Та її просили, щоб же щось же ж усилили.
Ні, ну то ж є напиляють, а це ж іменно наварюють такий той. Ну там вон які балабухи <laughs> понаварювали. Чи балансіри такі ось понаварювані.
Ну, а як це ж балансіри. Та вони на заводському там були на роботі.
Такі нормально, да? Ну, слава Богу, все тобі ж нічого вже не нужно. Деку поставив. Ну, з декою там, Сергій, щось трошки проблема. А ну, поясни на відео, в чому проблема з декою у нас вийшла?
Та як, великої тут проблеми нема, ну просто вже е, поки відрегулював, вже затяжки далі вже тягти нікуди. Чи вухо просажене, як то отак ниже, чи ну.
Чи десь отверстия неправильно трошки просвердлені, не вгадані, да?
Да, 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 да. По ізносу деки вже нікуди буде той.
Як дека і знову, це вже ти якби на пределі, якщо дека підітриться, вже нікуди буде підтягнути.
Да, нікуди буде мені підтягнути.
Або треба буде витягувати і е, щось там робити тоді, да? Ілі?
А її все одно ж не підтягнуть більше.
Ну, сміщать вухо.
Оце як виставив, все, края ж то не ізнашуються.
Ні.
Ну, наша помилка, що ми до тієї своєї оригінальної не притулили і не подивились.
Ну да.
Оце іменно чи вгаданий угол оцей, чи правильно там отверстие, той же ж.
Ні, ну, з, з тої сторони нормально, а з цієї сторони що-то, ну, там на ексцентрику там, ну, ще можна підтягувати і підтягувати, і дека скільки не зітриться. А з цієї сторони щось вже не.
Ну, да. Ну, все-таки аналог є аналог, хоч і німецька, як мені сказали, наскільки це правда, не знаю. Віддав я за неї шістдесят тисяч. Е, сама по собі рівна, зроблена капітально, да? Тут питань нема. Якби ось бачите, все виставили. Бічі в нас нові, дека нова, та весь комбайн новий. <laughs> Юрій Іванович, ви, ні, ви, нічого, ви нічого не зламали, поки ремонтували?
Комбайнери старі.
Що вам там? Шланги я забрав оті всі. У мене в машині нічого не робить шланги.
Ну, оті, що по тому.
Нічого не додавали, бо я ж буду їхати.
Ні, вроді би нічого. Оце ж е, ремкомплект, що нас насос немає.
Це ті, що по даху? Ну, от уже тобі замотав.
А по комбайнах нічого більш не треба.
Буду поки не.
Все. По запчастях ні тобі, нічого.
Ні, ремішок, е, ото, що посліднє.
Да, я сьогодні, кстати, позвонив, бо я за нього забув, за той ремішок. А це нержавейка, да, приїхала?
Це ж на днище.
Ну да, це на днище взяли. А яка вона стороною? Без різниці, да?
Та вона, я дивилась, така вроді би, що туди, що сюди. Нема такого.
Це метр двадцять п'ять на два п'ятдесят, да, ми, виходить, її? Двоєчку.
Ну, глядячи, ось дивись, та я дивлюсь.
Теп.
Оце таке, як блискуче, а це матове. Ну, да, це матове. Це матове.
Ага, значить, получается, все равно цією стороною надо, да? Ну, двойку должны буде давити на жатку, получается. Ну, будемо намагатися, вже взяли. Ми ж якби з запасом, все нам мало. Шнек з, з запасом такий зробили, ну, красивий.
Та я казав, що двойка буде тут.
До речі, дякую виробнику, дякую цим людям, які це все зробили, номер залишу.
А візитку там в домі.
Да, вони ж подарок ручку, там візитку, ще буклети.
А, пішли покажемо. Пішли.
Ну, а що ти за ручку признався? Я хотів комбайна положити, тепер Михайлович забере ручку.
Да. Я по-любому її заберу, це в мене привичка така. Зайшов і ручку забрав, потім у машині в мене їх штук десять або двадцять ручок. А ну, що нам тут передали?
Це візитку.
Ага, це ж, бачите, назва.
Ну, а це, наверное, направо. Ну, ручку положу.
А, оце ж вона чорна.
Конвейерні рішення.
Серйозно. Оце ж вона?
А, да, вона.
Телефон. Щас ось подивіться, телефон, кому потрібно, звертайтеся. Зараз зроблю ще фотографію, вставлю. Не всі ж там дивляться зразу у нас відео до кінця. І це їхній типа буклетик, да?
Ну, наверное, да.
А що тут такого вони? А, конвейери роблять, бач, не тільки реставрують. Ось натягують. Роблять ось шнеки, все дивлюсь. Ні, ну наше производство таке нормальне. Бо я чесно звертався тільки по реставрації, бачите, навіть і не знав номера, що вони все таке роблять. До речі, нам може прийдеться і звертатися там у тому здоровому. Зараз, до речі, з глядачами теж сходимо в ангарі, да? Поставить би конвеєра. Ну, поставити зав і конвеєра, щоб зава засипав машиною, провіяв і зразу конвеєром поняв по складу в різних точках, просто там переключав, просто тут кучка, ну, щоб по складу розподіляло. І все, за закону було б. Зразу б віялось. Ну, це, звісно, все в перспективі, як дасть Бог, воно все буде нормально.
Ой, всі казали, от показує тушонку, там показує те. А що ви доїли тушонку?
Я, я, їм, я їм вчора сала приніс, сьогодні сальдісона приніс.
О, покажу хейтерам. Бачите, що у нас є сало. Бачите, а коли це ти різав?
В неділю.
А, то як я брав, чи ти ще після того різав?
Та ось це ж я то на продаж, а це собі я різав.
А, бач, там не кожен попав. Ну, там собі
Да, да, ну тут
Заховалась, а то Михайлович сніме.
ковбаса. А сало де? Чи вже з'їв?
А в морозилке воно.
А, ага, о. Ага. Бачите.
я їм небагато сала, бо вони жалуються, що поправляються дуже.
Та, торт, торт я просто раз був, то вже те, що не доїли, треба викинути. То стоїть вже, ладно, трохи не доїли.
Так, у Вадика день рождения. Ага.
А тушонку одну з'їли, а це з форелі, бачите? Пишіть.
А, риба нічого, я їв.
Так а чого ви? Ну, дої...
Пів баночки так, та й на обід не пішов, їсти не хотів, так Серега заставив мене з'їсти.
Ну так оце ж доїдайте. Я, до речі, в Моноліт магазин будівельний завозив, люди там попробують. До речі, не знаю, може давайте тушонку передамо на Моноліт, а, бо ви її щось не їсте. Вон стоїть шелудьківська тушонка, пащет.
Не голодний.
Доїмо ту стару, а потім замовимо ще нову. Та хлопці ж брали, нічого. Та вона я брав, ось нічого нормально.
Та нормально. Що з нею случилось?
Хороше.
В холодильнику стоїть, же ж, це не то, що там без холодильника.
Що там дивишся?
Та Серый мені ото скидає відео.
А що там він тобі щось як регулювати?
Ну,
А що?
А що в тіктокі щось видивиться і скидати.
Ну, у нього зараз така робота, сидіти, дивитися.
ну, сейчас.
Та я думаю, завтра може вже і появиться. Ще, кстати, треба його набрати, як він там себе почував. Бо у нас Сергій Олександрович умудрився.
Ну, да.
Зараз в гіпсі ходить. А ну, спеціалісти, напишіть, як новий сварщик лучше Сергія Олександровича варить. Це ж теж це, Коль, ти все це варив, да?
Та ось проварили.
О. Бо у нас же тут спеціалісти повинні все подивитися, я должен все показати. Та й сам носа всунути, чуєш? Ні, ну нічого, непогано, я б сказав. Ну, варить ти вмієш, я бачу. А це Серега варив чи ти?
Це Серега варить.
А, а це ти оце, да, що варив?
Кудись гаряче.
Ага, <laughs> точно гаряче. Значить, ти сто процентів не обдурив, раз я палець припік. Значить, сварочка наша, до речі, ми її брали в прошлому році. Так потихеньку кузовок вирисовується. Хлопці займаються комбайнами, а ми з вами зараз ходимо до нашого соняшника, глянемо, що там. Вітер.
Подивлюсь і сам, і вам покажу, як ми тут продвинулись. Чи багато нам залишилось віяти. О, до стінки вже дійшли. Якість насіння. Де, Ромчик? Що воно, виходить, все нормально. Віємо. А не швидше стало текти, чи так само?
Що?
Не швидше стало текти?
Ні, так так.
Так само, так? Да? А скільки, Ром, ще днів? Днів десять, да? Якщо віяти, да? Хто не бачив, то у нас відходить. Бачите. Ну, в основному пусте, да, йде?
Ну да, мелко.
Мілка пуста. Поставив на місто. Все провіримо. Хтось напише, ой, постійно показує одне й те саме. Ну а що, що робить, те й показує. Хтось теж, у мене пару днів не було. Ну як, я тут був, ну не заходив. Ну зайшов же ж теж подивитися, скільки хлопці провіяли, що взагалі відбувається, що з соняшником, як він зберігся, як він під краєм зберігся, чи там ніде не замок, чи температура, до речі, градусник, бачите, у нас стоїть. Ну, насіння, ще раз хочу сказати, вієм не просто так. Троєчка у нас тут в будь-якому випадку залишається. І, до речі, приїжджали, брали аналіз вже провіяно, і то наміряли п'ять і сім. Ну там в чому є проблема, хто як робить аналіз. Якщо у вас на троєчку на ситові вони якось там відбирають, от моє те, що ми провіяли, у нас п'ять і сім. А одні там наберуть там два-три. Ну, різні заводи, різні переробники по-різному роблять аналіз. Ну тут проблема не в тому. Тут головне, як ви домовились. Соняшник у нас перевіяний, свої три відсотки там залишаються, так що нікому нічого ми не даруємо. І будемо все рівно відстоювати те, що в нас там не більше трьох відсотків, і торгуватися за хорошу ціну. Як я вже вам говорив, що ми продаємо е, по завантаженню. Ціну домовились, машини приїхали, ми завантажили, е, гроші поступили нам на рахунок. Тільки так я продаю. Ніяких заводів, ніяких лаборантів. Будь ласка, приїхали менеджера, пройшлись по кучі, ну це не віяна там, де на другому складі, набрали аналізи, ми домовились про ціну і ні взад, ні, на, ні вперед. Все. Ото така ціна.
Ой, все по накатаній. Раз подивилися тут, то одним глазком глянемо і тут, чи у нас воно все влазить. І де його ложить. Бо з того ми по-любому повинні повністю вивезти насіння і завести його в цей ангар. Ну да, хлопці там засипали повністю. Вони заїжджають і через плиту пересипають сюди. Оце якість нашого провіяного соняшника. То ви зі мною, я думаю, погодитесь. Що свої три відсотки тут ще залишається сміття. А так, пиль одібрали, крупну фракцію одібрали, плюс його перешевелили, прогнали. Тепер ми спокійні, що з ним нічого не трапиться. І хай він лежить до квітня, до травня. Будемо дивитися по ціні. Все-таки <laughs> будемо ждати тридцять тисяч, тридцять плюс. Ну, не знаю, вгадаємо, не вгадаємо. Ну, моя думка, що повинні вгадати. Сою ми продали, як я вже вам казав, сої в нас нема, хіба що є ще небагато сої на посів. Ну, і в цьому відео підійду вам, зараз покажу. Цей мішок я вже часто показую. Ну, може, хто з нових глядачів, отаке насіння будемо сіяти і самі. І пропонуємо вам до продажу. Хто рішиться в цьому році посіяти сою. Ну, ми рішаємося. Я думаю, це наше, а ви напишіть вірне рішення, тому що соя у нас основна культура, якою ми займаємося. Це культура, яка вивела нас на цей рівень. І завдячуємо тим, що ми, ну, з нею менше мороки, менше працюємо, більше маємо. І більше, ну як вам сказати, менше ми не працюємо. Просто у нас більше є часу займатися будівництвом ангарів, вдосконалення, ось бачите, положили пліти нашої території, підготовкою техніки, а не товктись на полі. Що ми заїхали, якщо по нулю, по нулю, сівалочкою John Deere сімсот п'ятдесят посіяли, все, двічі бризнули, зібрали. Ну яка в нас там робота, правильно? Ну і наш улюблений моноліт.
Так, дровця наші лежать. Бачите, які ми хазяїни. Конець зими, а в нас дровник повен. Хтось писав, що цемент по сто дванадцять гривень в Епіцентрі. Ну, я не знаю, за який ви маєте цемент. Бачите, приїхали свіжайший цемент, Івано-Франковськ, Кривий Ріг. Свіжий, свіжісінький. І його вже закупівельна ціна щось більше ста п'ятдесяти гривень. По-моєму, якщо я не помиляюсь, то він подорожав, а в нас він по сто п'ятдесят три гривні. Зараз, поки ми торгуємо, практично дешевше просто не може бути. Анатолій Володимирович уже все ось розварив. Наш етаж готовий, варе далі. Толя, ти без помощника, да, сьогодні?
Здравствуйте, Олександр Луценко.
Здрасте, здрасте. А?
Боліє.
Та що ж ти його за той, заразив?
А не я його зараз.
Все, оце вже кінцевий результат. Отака буде, да? Обрешоточка, отак поперечні розварюємо.
Да, то хорошо.
І це буде розварене повністю, і буде кинутий метал тройка. Ну та що, там як балакали, кидай тоді угольник, бог з ним, розварюйся і все. І забудемо це.
Гольник решили все-таки, да?
Та я рішив, що там рішили. Ну, балакали ж, кидай, хай буде. Воно то і пліти ж нагружать, вони ж то не, не, не працюють. А не буде так, що е, ми будемо нагружати пліти, вони не лопнуть. У нас ми ж повинні нагружати іменно двутавр, а так воно буде все передаватися на плиту. Чи треба з зазорами може робити, наоборот, щоб як...
Даже не знаю за це. Ну, давлення на плиту буде сто відсотків.
Ну ладно. Ну отож, я це не думаю, чи правильно це все, чи ні.
Я ж за що й кажу, це пліти такі слабенькі, щоб їх не поламало.
Ну, розварюємося і кидаємо метал тройку, тоді штабельором або цією роклою будемо там складірувати будь-який наш матеріал. Може, будемо навіть і цемент туди піднімати. Хлопці кажуть, не витримає. Я кажу, витримає. Все тут Анатолій Володимирович варив якісно, все зроблено надійно. Тут ще стовби поставляться під оцими. Все буде там під упори. Подивимося, зараз поплануємо, як вірно його все зробити. Ну, оце те, чим треба займатися. Зараз дзвонити, уточняти, як правильно, і приймати якесь рішення. І будемо далі варити. Приїде метал листовий і повністю все застелимо. Вже по традиції, поки сезон. Юль, доброго дня. Зайдемо, покажемо вам наш котел. Що він тут? В магазині тепло? Нормально, да. Все як шістдесят.
Тут все класно горить. В магазині тепло, жарко. І тут ось такий огоньок. Бачите, все стабільно, все нормально. Ну, нічого, нормально. Як ви бачите, ніякої жижі, нема нічого. На стінках, до речі, зверніть увагу, там часто дивлюсь відео, все мене ж теж котли цікавлять, думаю, що я так з першого разу, бачите, попав на нормальний котел. Бачите, ніякого нагара, ніяких соплей нема, нічого не тече. Сухий нальот, бачите, такий сухенький. Сухо сухесенький. І там все в котлові, бачите, ніяких потюків, нічого. Бачите, у нас тут вода є, все, руки помить, все як положено. Витерти ось любо-що. Так, що тут у нас? Порядок, пахне, чистота. Юля, мабуть, тільки поприбирала. Все провірили. Душик. І ми, <laughs> я. Подобаєчка з вас, підписочка. Все як завжди. Оп. Гляньте, як в рамки. Красавець. <laughs> Нескромно, да? Потушили і пішли далі. Добрий день.
Добре.
Я щоб не знімати, думаю, щоб може хто не хоче. Дмитрій Іванович вже діватися ніде.
Доброго дня.
Рибка, як завжди. Можна тебе знімати? Надо спрашувати дозволу. Привіт, Ігор. Аби не продавці, людей в магазині б не було. <laughs> Та ні, нормально, я дивлюсь так.
Будуть, будуть.
Торгуємо потихеньку, да, Дмитро?
Та трішки є. Ждемо сезону.
Ну нічого, і торгуємо. Так, і, до речі, робимо сайт магазину. Оце все, що ви бачите, зможете замовити у нас на сайті. Скоро вже ви його все побачите. Дам я вам посилання, а так можете дзвонити, замовляти, ми відправимо. Це ми вже практикуємо таке. Відправляємо. Любо що. Новою поштою. Є рахунки, є договір з новою поштою. Все ми, в принципі, робимо.
Що, телефони ви побачили, дзвоните, замовляєте, хоч по Доволту, хоч по Віталсу, хоч по Апро. Ми являємося представниками, дилерами. За ціни я відповідаю особисто.
Ну ви крутите оце, я крутити так як.
Насосне обладнання.
А в машині тоді? А в машині треба.
А п'ять вистачило б чи ні?
Добре, добре. А тепер стоп, стоп, стоп. А щоб я той там заложу, той там я заложу. А тут треба мені було, щоб за- зайшов було на такі самі. Щоб було з такого на грубші.
Апро,
Ну зараз давайте сюди подивимося.
Там вихід однозначно такий.
Віталс. Тут водопровод, електрика. Що це таке?
Це на, на кранбалки, на всякі такі.
Пости нові.
А його спрашують, да, таке?
Да. Мене двічі спрашували.
О. А, і ви завезли вже, да?
Да.
Ага.
Різних видів.
Ага. Так що вже можна буде. Да, до речі, колись і ми таке шукали.
Написано, да.
Ну, вроді Аско це Україна.
Украско.
Аско Україна, так, да, це є.
Так що можете звертатися.
Його, мабуть, буде це виложити, виложити. Бо так.
Все? Проходьте сюди.
Все вам показали, в магазині побули. Будівництво ми продовжуємо. Так що дякую всім за перегляд. Залишайтесь на нашому каналі, слідкуйте за нами, далі буде. Все буде добре, все буде Україна. Не забувайте вподобайку, підписуйтесь і чекайте нове відео.